Але він так ухилявся від цих патронів моїх. Ох ти що? Ти куди летиш? Не знаю, чи це я тобі так засандалив, чи цей зелений горо. Но підлетів він красиво, друзі, що ні? Я казав цей Даніель. Каже, де міністр? Полетів. Каже, з такою швидкістю, що він же може долітає до Марса. Закличте спутник Атлас. Так, хто? А, ти так далеко? Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас серйозний Сем, перша кров, перше пришестя, First Encounter. Вроді би сказав правильно. Це вже в нас, друзі, 9-та серія. І скоренько, що в нас було в попередній серії. Попередній серії ми, як завжди, розвалювали кабіни. А потім ми там виконували такі загадочки, ну так би квестики, там зайди, там відкрий, там пройди. Коротше, тоді ми взяли якусь ключ статую. Розвалили ще купу ворогів, крикунів, які кричать заднім проходом. І в кінці ми вже поставили статую ключ в це жерло, де вона мала би бути, і нам відкрився прохід, через який ми підемо сьогодні далі. Ну що ж, друзі, будемо продовжувати. Так що, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ну що ж, продовжуємо. На тому місці, де ми зупинилися, ми пройшли ось цю локацію. І будемо продовжувати вже далі. О, двері ліфта відкриваються. А закриються вони, цікаво, чи ні? О, закриваються. А тепер... А, бляха, прижмуть мене. Добре, пропускайте. Так, що нам дають? Нам дають зразу патрончики. О, купа ніштяків, як то кажуть, можна підібрати, але мені не все це потрібно. Так. Ага, бачу прохід справа, бачу прохід зліва. А, там навіть по два проходи. І двері нам відкрилися, і біжить, біжить. Біжить цей. Охорона. Повибігали. Так. А, ви будете так по черзі вибігати, щоб я вас всіх розвалив. Добре, друзі. Нема проблем. Так. Ох, вас там багато, друзі. Що ще кричить? А, це ти кричиш? Я вже думаю, що це кричить. Боже, крикуни, все на купу.
Ну, патронів мені хватить на вас, я думаю. Все, ззаді ніхто не появився. Добре. А мені цікаво, що це за проходики по боках, чи це просто декорації. Ні, там бачу, є якийсь прохід, бачите, збоку. Але туди мені не вийти, нема сходів. Ні, мені туди не вийти. Можливо, я як зайду зараз всередину, можливо, я зможу пройти вправо і вліво. Якщо я зможу пройти, зараз подивимося. А, тут нема проходу, добре, йдемо далі. What's this? Так, є, бачу, проходики ті наші. А мені цікаво, просто підійду гляну. А, вони відкриваються. А там такого нічого нема, просто може якісь є поверапчики на життя, на патрончики, щось появилося. О, бачу, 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 бачу. Давайте ми вас вашою ж зброєю. Раз, два. Раз, два. І свалюємо. Дивіться, все-таки вони можуть збивати своїми ракетами мої. Я можу їхні збивати, а вони можуть мої. Будемо як читери за це. За стіни будемо валити їх. Гекнув, добре. Так, більше нікого нема. О, тихо, тихо, це не для тої зброї. Давайте для них двостволочку можна буде зробити. Що, один і все? Так, тут що в нас? Тут на що? Використати не можна. Але там теж якийсь прохід. Щось купа проходів. О, патрончики. Не потрібно поки мені. Давайте візьмемо ще одну броню. Щось гарчить все-таки. Ну, добре, йдемо. Дати аналізу. А, не так все і просто. Я зрозумів. Знову хочете мені крутити голову. Як то кажуть, не крути мені в одне місце. Добре. Значить, все-таки треба йти в ті проходики, я так поняв. Тут нічого не можна зробити. Ну, йдемо перше туди, подивимося, що там відбувається. Добре. Надіюсь, тут зараз ніхто... А, ніхто не буде! Ти що? Так. Ага, і тут можна пройти. Добре, йдемо ще в кінець глянемо. Я не боягуз! Ну, так вискакувати не можна. Ага, тут прохід. Два проходи в цей. В одну локацію. Добре. Ух ти що? О, патрончики. Хто там? До побачення. Заспокійся вже ти нарешті. Так, добре. О, тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, почекайте, то ж. Що у вас ці штуки з самонаведенням? Так, зараз він малих вродить. Тихо, тихо, я сам один, тікай. Та вже гігне. Так, малюк, заспокойся.
А я думаю, що тут так багато статуй, а вони для того, щоб оці пацани тут відірвалися, їх Диви, воно самонаведенням стріляє. Він знає, куди я піду, туди воно летить. Самонаведенням. Малий вродиться малий чи ні? Тихо, ззаді. А, вони мене обходять. Не обходьте мене, друзі. Добре. Я сам собі винен, сам сюди прийшов. Так, ракети. Так, я бачу якусь хатиночку. Ну, якусь будівлю. Певно, що там є якийсь речажок, треба зайти глянути. Ні, нема. А що це таке? Корова. Корова! Ні, ну тут щось мусить бути. Це не просто так. Нічого я не можу тут використати. Добре, ну тоді просто це зробили таке. Що за... Мілка, ти хочеш їсти? Ходи, я тебе попасу. От Мілка. Так, звідти ми прийшли, добре. Ну, йдемо тоді всередину. Дорога нас веде туди. О, Мілка! Як він мукав. Напишіть в коментарях, хто колись в селі корову пас. Я пас. Хоч я і не з села. Як казав на мене в селі, приїхав пан з міста. А, жартую. Боже, зайшов в одні двері, з других в другі двері. Я зараз заблуджуся тут. Потім ще треба назад повертатися, потім я вже не буду знати, куди мені йти. Тихо. Тихо, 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 тихо. Мої улюблені персонажі в цьому. Де ви є? Привіт, в мене таке відчуття, що вони такі мене раді бачити. Тихо, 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 тихо. Ай! Ха-ха! Врізався! Ти бичара, чекай. Все-таки мене... Та ж чекай, дай попаду! Боже, все, ви мене достали. Доставай, старе знеболювальне. Один бичок мене розвалив разом з тим крикуном. Так, бачу патрончики, добре. Сюди можна зайти? Не можна. Хочете, щоб я ходив по колу. Добре. Там вон якісь двері є. Не двері, а арочка, що можна пройти. Ага, там вон прохід треба верхом, поняв. Так, броню взяли. Ще б життя трошки поновити. О, там щось є. Тихо, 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 бачу. Бачу, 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 бачу. Ви щось всі на купу. Добре, там хтось є, нема нікого, добре. Треба щось нажати? Нічого не треба. О, добре. Добре, добре, добре. А як мені наверх піднятися? Я щось не можу в'їхати. Ні, щось тут мусить бути. Тихо, я вже чую, хтось на мене самонаводиться. А як мені наверх вийти? Я щось не поняв.
Чекайте, тут я був, тут не можна. Ну, давайте йдемо в ту сторону. Оці знаки на будівлях мене турбують. Нічого тут не треба зробити. Хто там такий? Що за снайпер наводиться? Splinter Cell. Звук як Splinter Cell. Чуєте? А що, я не туди зайшов чи що? А, о. Е209. Та відкрийся мені, може треба, щоб ті двері відкрилися. А, вон є, бачу, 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 бачу. Дурак, дурак, у мене справка є. Добре, тихо, щось зробилося. Йдемо тепер з другої сторони глянемо. Тихо, тихо, та чекайте, мені там треба подивитися. Я не лізу без черги, бо я там до... Мені тільки спитати. Ступайся. Так, йдемо туди, можливо, я щось зробив. Можливо, щось відкрилося. Пацани ж тут появилися. Точно, прохід відкрився. Відкрився прохід. О, тут ще один. Ще один прохід відкрився. Хтось мене моче. Це теж бісячі такі пацани оці, о, я не люблю їх. Все життя мене бісить в цій грі. О! Добре, йдемо. Щось я відкрив, я не знаю що. Ну, якщо вони беруть звітом, значить мені треба йти туди. Так, патрони кінчаються. Нащо мені патрони цю фігню? Дайте мені патрони на кулемета. Не знаю, ходжу по колу як дурачок, але певно, що так треба. Так задумано. Так, тут я вже нажав. Ед, привіт. А, так, відкрилися основні двері. За тими дверима буде ще один. О! Тихо, щось проглючило ж в мене, ніфіга собі. Пацан, ти заставляєш мені глючити гру 2001 року. Добре. Йдемо сюди. І там бачу ще один рычажок. Певно, що мені треба було його нажати. А, то не рычажок, то того закінчення цього чувака. Ну, ви поняли. То, що від нього залишилося. Так, бронь. Звідки? Це снайпер, як ти попадаєш? Як ти попадаєш? Де ще один є? До побачення. Тихо. Тихо, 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 тихо. Ну давай цією фігньою тут на неї. Вона навіть не долітає, боже! Що за дурна зброя? Звідки? Не знаю, де він. Беремо нашого улюбленого, йдемо далі. Побачення. Так, о.
А, я бачу, там вже є якийсь артефакт. І щось всередині ще є. Ну йдемо заглянемо всередину на всякий випадок, що тут може бути. А, тут просто проходик, я бачу, диви. Засранець. Засранець був. Там можна туди пройти, можна сюди пройти. Добре, йдемо, заберемо артефакт, як я вже його бачу. А, ще один вон артефактик є. Бачите, якийсь. А, це якесь сердечко. Оп. Золоте серце. І що далі? А, появилися ці. Що, як я сюди вийду? Ой, чекай, тут ж літуни, боже, я ж забув. Так, літуни. Я бачу за цим. За закритою цією рішоткою то, що мені треба. Що мені далі робити? А як мені відкрити цю штуку? Ракети, це добре. Так, туди підеш, не знати куди. Ну йдемо. Ой! От дурак, тихо. Що тут робила? Все, ти вже все. Добре, йдемо ще раз. Пану, що треба піти туди до гори. Бляха, треба йти знову по колу. Вибачте, я просто впав. Надіюсь, не треба назад повертатися, бо я так не люблю назад повертатися, що ви собі не уявляєте. Так, почекайте. Ага, все добре, ми сюди вийшли. Зараз виліземо наверх і підемо. Чи ні? Чи я не туди йду? Не туди, все добре. Я навіть ключі від машини забуду вдома, то йду пішки. Бо я не хочу повертатися. Я жартую. Мушу. Пішки неохота ходити. Так. О, там. О, все, я все бачу, такий я молодець. Так, давайте щось посолідніше. Ед, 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 де ти є? Я маю для тебе щось, не хочете до мене. Добре, не йди. О! Чекай, все добре, так? Ми мали тут вийти? Добре. А що, зараз нам двері відкриються? Ой, бичок, де ти є? Але ти так класно мукав тоді. Ти так класно мукав, така мунька, така мілка, так хотів конюшиночки поїсти. Свіжо накошеної. А тут же такий бичара. Хто не шаре, про що я, друзі? А можете подивитися відео, хто злетить на нього на цьому моменті. Так, двері відкриються. О, тихо, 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 тихо.
Знов щось не так. А, ну тут тепер що, йдемо тепер в ті двері. Я поняв, ви заставляєте мене просто побігати трошки. Ну давайте побігаємо, добре. Йдемо тепер в ці двері. Ну, вроді би я добре йду. Не торможу. В ці двері я йду чи ні? А ну, йдемо сюди ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой, оце мене прийняли зразу. Ні, все добре, я сюди зайшов. Локація ж друга. Цього чувака розвалимо здорового. Добре. О, ще один! А ти де ще взяв? Добре. О, так, хто там? А, бачу, бачу, бачу. Скорпіона. Добре. Так, тут в нас що? Я так на всякий випадок передивляюся, щоб не повертатись потім по-дурному ще раз. О! Thank you very much. Так, це його заспокоїли. Добре, йдемо далі. Так, це що таке? О, ядра. А ядра дають мені неспроста, паном буде здоровий чортяка якийсь. Бичка завалимо. Щоб я зараз не літав по всій карті. Та ж ти... Ухилянт! Тупий жарт. Але він так... Ой, але він так ухилявся від цих патронів моїх. Ох ти що! Ти куди летиш? Не знаю, чи це я тобі так засандалив, чи цей зелений горо. Но підлетів він красиво, друзі, що ні? Я казав цей Даніель. Каже, де міністр? Полетів. Каже, з такою швидкістю, що він же може долітає до Марса. Закличте спутник Атлас. Так, хто? А, ти так далеко? Оце в тебе range достає, ніфіга собі. Тихо. І в пику, все. А, добре. Туди мені не потрібно, йдемо. А чому він тут там появився, ти що? О. О. Дзенькую барзо. Хто там? Якісь лабіринти. Тихо. Це, ага, я поняв, тут треба. Мені щось скромніше трошки. Тут дуже близький бій буде. Двостволочку візьмемо поки тут. Логічно? Логічно. Тихо, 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 тихо. Звідки, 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 звідки? Ух ти, чекай, бо я за тобою не встигаю. О, це ж для мене, друзі. Це ж все для мене. Мені би ще життя хтось дав трошечки, бо я бачу, що в мене життя закінчується. Не хотілося б тут зараз лити. Та ж ти тут долітаєш! Як ти так долітаєш до мене? Крила маєш чи що? Знов біжуть. Ненавиджу.
Я зараз візьму свою улюблену зброю, пацани. І вам буде кирдик. Мімо. Невдаха. І ти невдаха, до побачення. Так, ідем. Я поки що обходжу. А, в мене, коротше, коли вони спавняться якісь проглюки, ніфіга си. А що у вас там, ціла карта наспавнилась? Хтось мене б'є. Та вже ступись, ти вже мене достав! Ну, не ти, ви там, брати твої. Знову. Ну ладно, ходіть. Ходіть. Я маю чим вас нагодувати. Знову, вон, бачу, стріляє, мене кидає чимось, так життя підняли трошечки. Ходи, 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 ходи. Ходи, рідненький, ходи. А, знову треба наверх лізти. Я тебе бачу, що ти там сховався. Засранець. Так, о, патрончики, добре. І тебе бачу. Що це тут пролюки сьогодні в мене? Я просто в шоці. О, ще один артефакт. Все. Так, як він цю штуку мені вилізти? Давайте цього заспокоїмо, пацана. Мені треба ту штуку якусь вилізти, чекай, дайте подумати як. О, ага, все, я зрозумів вже як. Він ж там зверху появився. Добре. Давайте візьмемо трошки життя. Вип'ємо соточку. Ні, 10 грам. Може, 10 вже здоров'я додавалося. Ну, а це вже соточка, певно. Ні, 25 грам. Ну, по чуть-чуть, а що? Якісь пір'я? Хто? Двері відкриті? Які? А ну, дострибнем, будь ласка! Давай. Так. Ті кури мене вже достали. Добре. Хорошо. Так, ну двері відкриті, то йдемо. Вроді би нам сюди. Хто там? Хто там ще? Якась не долетіла. А, нарешті двері відкриті, добре. Давайте нам ще одну ракету. Чекайте, нам, певно, що в ті двері треба, бо в ті з тих ми вроді би вийшли. Так, я ж зайшов, то була стати до мене передом. Хто там? Оу. За спиною спавнитись! Ну ви! І підлі засранці. Бачу. Бачу. Добре. Ще одна вижила. Вже ні. Так, о, патрончики вверху я бачу, треба срочно. Та бляха, я знав, що ти так зробиш. Я вже нічому не дивуюсь. Так, прохід є, добре.
Ну, тут така варіативність, і там прохід є. І по центру прохід є. Ну, йдемо сюди поки. І тут прохід є, боже. А! Сюди мені треба було. Це вже достав мене. Сюди мені треба було. Добре. Так, а туди? Зараз йдемо туди, ще подивимося. Щось ми тут купу артефактів знаходимо. Щось таке? Невидимий! Бачили? Ще такого не бачив. Та куди ми йдемо? О. Тут я ще не був. О, бичара, ти як тут? Ти як тут заліз? Ого. Ну добре, повертаємося назад. Я просто вийшов, забрав таблеточку. Оп. Не знаю, треба мені йти направо чи ні, друзі. Ну йдемо глянемо. А, направо там нема проходу. Добре, наче не треба було. Тільки треба сюди зайти забрати оцю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я хочу глянути! Як зберегтись. Ух, там шипи. Літаюча башка. Літаюча башка. Так, здоровечко. Ще! Так, тут прохід. А, ду-ду-ду-ду. Ви там засіли, я вас бачу. Таблеточку мені можна закинутися? Добре, дякую. Так, все, пішли. Що це в нас таке? Криси прохід кудись. Що, будемо сігати туди? Сіганемо? А, ні. Ой, що ж то таке вилізло звідкись? <coughs> Ой. Ну, здоровий, здоровий. Ах, ті дурні шутки мої. Ух ти що? Що це таке? Чи якийсь телепорт чи що? Точно? Зв'язок з космосом. Що за прибульці?
<coughs> Як то кажуть, what's this? Ну що ж, друзі, давайте на цьому завершимо. Така непогана серія, ми непогано побігали. Продовжимо вже в другій серії, я збережуся, щоб ми почали іменно з цього місця, на якому закінчили. Так що, друзі, хто новенький, будь ласка, вподобаєчку, залітайте, підписуйтесь, буде цікаво, буде далі. Старенькі, ви знаєте, що робити. Все, всім до побачення, дякую, обняв.